Всім доброго дня! Сьогодні учні третього професійного училища міста Мукачева проводять конкурс профмайстерності, в якому буде визначений один із кращих учнів групи. Буде оцінюватись по кількості балів і буде вибраний найкращий учень групи. Майстер групи дає завдання учням та роздає креслення, по якому будуть виготовляти учні деталь. Деталь петля. На кресленні зазначені всі розміри та допуски на розмір. Учні підготовляють робочі місця та встановлюють різці. Потім вже затискають деталь, ознайомлюються з кресленням та починають точити. В першу чергу виточують палець, а потім вже втулку. Основний інструмент замірювання є штангенциркуль Ш Ц один. Протягом переходу змін свердл на більший діаметр встановлюють шістнадцять міліметрів. Це і є розмір, який зазначений на кресленні. Ну ось і прийшов кінець. Учні закінчили роботу, прибирають станки і чекають результатів роботи.